Яка буде акція?
Тобто кожен може команду собі купити такі акції.
Ні, нам не вигідно, воно виходить на нуль, бо пределы коли...
Да не трогай ты.
То чисто
колебания цен тисяча двісті, тисяча двісті.
Убирать.
Е, оці акції можна купити суто з точки зору з пасивного доходу.
Хіба що коли у нас.
Тобто не, не перепродавати їх, а, наприклад, просто купити, щоб у вас був якийсь пасивний дохід.
ну десять доларів ні.
Ну, наприклад, там десять доларів, так? Ну, дуже маленький. Тобто десять доларів в місяць вам дає вони. Там, якщо, наприклад, якась бачила там нерухомість, може...
А місяць це як тут рахує?
Ну, місяць — це коли кожен день виплат йде. Це якби проходить місяць.
Ні, ми тут зберемо.
Тобто, коли ви отримуєте гроші, це проходить місяць.
Та Роман, ти поклади, ти що ти то рухаєш? Наші кладуть. Де друг?
Що, хтось купує ті акції?
Ні, ні.
Мы хотим, мы, мы хотим купить их.
Дівчата, ви купуєте? тисяча двісті доларів і десять відсотків в місяць.
Да, мы покупаем.
Все, понятно.
Тисячу.
Щось два, де, де, десять доларів в місяць. Смішно. Ну то хай
Окей, все, давай
Так, чекай.
купляє.
Може, ми
Окей.
покупаем.
хочемо акції.
Щас отримаєш швабру.
Давай.
Так, давайте тисячу двісті доларів в банк.
Тобто нам буде в місяць даватись на десять відсотків більше?
Е, так, ви будете отримати, наприклад, не шістсот п'ятдесят, а шістсот шістдесят будете зараз отримати.
Стоп, а місяць це багато в цій грі?
На місяць це кожен раз, коли ви проходите день виплат.
Одне коло це один.
Ні, це не один коло, це коли ви проходите жовте поле день виплат.
Два рази.
Це і місяць проходить.
Показали один.
А, я зрозуміла.
Ми ще...
Та, тихо, тихо, куди?
Тобто кожен раз, коли проходите день виплат. Так, вони купили, давайте, так, секунду, вони купили акції, тепер ви собі записуєте там, де у вас є активи.
Ви останній раз Да.
Записуйте оці е, назву. Е, так.
Зараз Настя. Та Настя.
Акції, пишіть назву, просто два big
Настя
І карточ...
power.
обідала знову.
карточку ми сохраняємо?
Так, карточку тримаєте в себе.
Угу.
Карточка.
десять відсотків.
Ой, я не пам'ятаю.
Ха-ха-ха.
Так, тепер пишете там е, кількість акцій. Скільки? Одна.
Да, да, наверное. І вартість.
Е, вартість тисяча двісті. Так, тепер вона дадує вам десять відсотків, дає десять доларів в місяць. Тепер так само тут е, пишіть просто е, тут нерухомість. Отут просто відсотки від е, дивідендів. Так само тут два big power. Сума, сума буде у вас тепер десять доларів.
Тепер ми будемо вигідні.
Так.
Так, у вас є перший пасивний дохід десять доларів тут.
А, вот так.
Записуйте так само десять доларів.
У, десять доларів.
Це гарно. А скільки
Ну так, тут вже якийсь, якийсь вже, вже плюс є. Тобто ви вже наблизились, скажімо, до, ближче до, до перемоги стали, так? Ну я, звичайно, розумію, що це дуже маленька сума, але це краще, ніж нічого.
Ой! Ой, я не так сделал, нужно было единичку дописать.
Дало тисячу двісті будете
Добре.
То не суттєво.
заплатити, тут ніякої вигоди.
Тепер, бачите, ваш загальний дохід так само збільшується на десять доларів.
Теж перед.
Я так розумію, скільки заплатив п'ятдесят тисяч і
О, ну так бачите.
Оце я понімаю.
получаєш доларів.
Все плюс десять.
Ще нормально.
І так само тут збір, тобто щомісяця ви будете получати, тобто є сума різниця цієї між цією, тобто буде так само шістсот шістдесят тепер, на десять доларів збільшується.
Хоч тобі душ зроблю теплою водою. Менеджер туалету.
Тепер ми бомжи.
Нормально.
Але ви
Ну, бачите, ви, ви так само видали всю свою готівку, але вже маєте якусь цей. Так, наступна команда.
Але ми виграємо зато всі клас.
Десять.
Ні,